Дуже приємно, гарна вишиванка.
Я спеціально одів вишиванку, щоб, щоб всі зрозуміли, що патріоти і націоналісти бувають різні.
Добрий день. Дуже приємно, ми з вами спілкувалися.
Я націоналіст і патріот от з такого віку.
Зрозуміло. Дякую вам.
Значить, сьогодні, я так розумію, що зібралися... Що прийшли? Що, этот, як це написано, репресії, да? Репресії. То я вважаю, що це громадянський обов'язок. Сидір Васильович є депутатом обласної ради, і це його обов'язок прийти і дати свідчення згідно чинного законодавства. Дослухайте, будь ласка, згідно чинного законодавства, тому що він як депутат зацікавлений більше за всіх, щоб було встановлена об'єктивна істина по кримінальному провадженні, яке було порушено внаслідок тих подій, які відбулися тридцять першого серпня біля Верховної Ради України внаслідок кидання гранати у натовп. Ну, не в натовп, а в національну поліцію загинуло чотири хлопці наших, герої. Це наших, наших, наші хлопці, да.
Наших хлопців загинуло.
Це не діти олігархів, це діти простих людей.
Саме перед тим, як вчора в обласній раді мало бути важливе голосування за обрання голови обласної ради. Ми знаємо, що чиниться шалений тиск на е, політичні партії, які е, є опонентами е, діючої е, політичної сили. Е, і за дивним збігом обставин у середу, позавчора, я як голова обласної «Свободи» отримав повістку на допит в управління міліції. Отримує Віктор Брокарєв, голова міської «Свободи», а разом з ними отримує повістку голова обласного, обласної партії Ляшка і голова міської організації «Укропу». А також отримує повістку син кандидата на міського голову Любов Цимбалюк, яка уже зараз знаходиться в лікарні з гіпертонічним кризом. То, ну, напрошується, знаєте як, співпадіння не думаю. От. Або це просто чиясь прикра помилка, або навмисно хтось маніпулює, використовує е, можливості, тисне, я не виключаю. Я не виключаю, хтось тисне на управління М В С.
Зрозуміло. Дозвольте, я щось скажу.
Хтось тисне.
Ніхто на нас не тисне, я вам ще раз кажу.
Чому управління М В С саме перед виборами присилає повістки?
Кримінальна справа знаходиться в Міністерстві внутрішніх справ, яке розташоване на Богомольця десять, і там розслідується ця кримінальна справа. Вам як адвокату це дуже, там вам дуже добре відомо.
І там мої документи як адвоката є.
Взагалі вважаю це сьогодні акцію цю заангажованою, політичною е, проституцію і порнографію.
Ганьба, послухайте.
Що?
Та не ганьбіть себе, ви, ви працівник міліції.
Дослухайте, да. Дослухай. Я ж вас слухав. Я ж вас слухав.
Послухайте, проституція – це слова, і це слова із лексикона е, керівника поліції.
Вважаю, вважаю, ми громадяни, ми громадяни, громадяни, ми громадяни однієї країни.
Та ми навіть з вами спілкуватись не будемо. Про що з вами говорити?
І всі знаємо, що ніхто у нас,
Проституція – це не ті слова, які мають з уст очільника, очільника міліції лунати.
і ніхто, і ніхто у нас, я вибачаюсь, якщо вам щось не сподобалося, або ви не так сприйняли. Дослухайте, будь ласка, да. І вважаю, що ми громадяни всі однієї країни, і знаєте, що всі мають рівні права, і е, ця акція спрямована на те, щоб показати, що хтось когось, що хтось кого, хтось когось гнобить, хтось комусь не дає.
Не ганьбіть мундир.
Міліція не, не, не виражає, не заангажована.
Значить, наступне. Тоді, тоді скажіть, будь ласка.
Да. Ну хто вбивав?
Ну хто їх убив?
Зараз люди направляються в суд, направляються,
Це треба Авакова спитати. Пана Авакова.
Ми просимо вибачення, але ми прийшли, а нас ніхто не допитує.
за те, що, то, що знає міністр. Да, добро пожаловать, добро пожаловать.
То я вас тоді прошу.
Ласкаво просимо, да. Ласкаво.
Після вас. Бо ми прийшли, нас ніхто не хоче допитувати.
Будь ласка, да. Так.
В чому справа?
Ідемо, ідемо. Ласкаво просимо. О. До речі, прийшли афганці підтримати. Героям слава афганцям. А бачили, да? Знаєте, ви мені нагадуєте мого сина, який зараз хворий, йому треба йти лікарняний закрити, він в першому класі. Сина моєму. І, і кажуть, він вчора дзвонить по телефону.